Вітаю вас! Я Ірина Іванчик, і на нашому каналі Common Reading ми будемо повільно читати книжки, а також розбиратися в тих таємницях, які зашифровані були автором в своїх текстах. Сьогодні ми маємо першу зустріч, і вона буде присвячена повільному читанню казок. Не зовсім доросле заняття, але повірте мені, це буде дуже цікаво і захоплююче. В минулому році в нашому клубі ми повільно читали Германа Гессе і його відомого Нарциса і Гольмунда. Під Новий рік у нас була легковажна Франсуаза Саган з її «Слухаєте ви Брамса». І ми, до речі, слухали цього Брамса під час наших зустрічей. Потім у нас була Агата Крісті, нестерпна легкість буття Мілана Кундери і неперевершеного Патріка Зюскінда з його парфюмером. Війна, звичайно, перервала наші засідання, і тому другий сезон, вже воєнний, ми почали з легкої теми, теми читання казок. Всі ми були дітьми, всі ми читали казки, або нам читали наші бабусі, наші батьки, наші мами. Ми дивилися мультики. І, до речі, до останнього часу я навіть не здогадувалася про те, наскільки сильно оці улюблені наші казки вплинули на сценарій нашого життя. Моя улюблена казка була «Непохитний олов'яний солдатик». До речі, вона була не одна, була ще і друга «Дикі лебеді». І коли я вже в дорослому віці, готуючись до нашого засідання, прочитала знову ці казки, я була вражена тим, наскільки ці сюжети, наскільки характери поведінки героїв відобразилися в сценарії мого власного життя. Це дослідження надихнуло мене на те, щоб кожному своєму знайомому, близькому задавати питання, яка в тебе була улюблена казка, для того, щоб ще раз переконатися в тому, що і в цій конкретній ситуації сценарій життя людини або якісь основні риси характеру людини якраз нагадували ту найулюбленішу казку, яка вона читала або слухала в дитинстві. Повернемося до стійкого олов'яного солдатика, мого улюбленого героя. Він все своє життя промовчав. В казці він не сказав ні слова, так само, як і балерина, якою він любувався, стоячи на одній своїй нозі. І якщо роздивитися історію життя олов'яного солдатика, то ми можемо сказати, що народився він від старої олов'яної ложки. Тобто він був з багатодітної сім'ї, В нього було аж 24 братики, у кожного з них було дві ножки, на нього олова не вистачило, і він був на одній нозі. Але саме він залишився в історії як, можливо, найвідоміший персонаж казковий. Я так здогадуюся, що батько якраз і був той майстер, який з олов'яної ложки вилив 25 олов'яних солдатиків. Тобто вона все своє життя віддала дітям. Ці брати-солдатики жили в скрутних домашніх умовах. Це була коробка, я думаю, що це аналог нашої казарми, в якій всі вони жили пліч-обліч один з одним. Але справа навіть не в тому, з якої родини походив цей олов'яний солдатик, а справа в тому, що гордість мундиру не дала йому проявити себе в житті як істоті, в якій є своє призначення. І не вийшло це в нього саме тому, що він мовчав і терпів все своє життя, не розуміючи, коли треба терпіти, а коли, можливо, треба боротися. Тож олов'яний солдатик мовчав, коли впав з третього поверху, і його не змогли знайти ні хлопчик, ні його няня, бо він мовчав і не звав на допомогу. Він мовчав і нічого не робив для того, щоб спаститися з жерла риби, яка його проковтнула. Чим не сюжет біблійський з Іовом, який провів частину свого життя в череві кита. Далі він мовчав і не зміг сказати балерині, як він її кохає і хоче, щоб вона стала його дружиною. Він все своє життя терпів і мовчав. І закінчив своє життя в каміні, коли він розплавився, і з нього утворилося олов'яне сердечко. Для багатьох це історія романтична, про кохання на все життя. Але я прочитала цю казку зовсім по-іншому. Якщо згадати шлях героя, які є присутні у всіх міфах, у всіх історіях і навіть майже у всіх художніх книжках, то ми розуміємо, що герой має пройти свій шлях, мати головну битву свого життя в печері або в шлунку кита, або в своїй підсвідомості, і вийти з цієї боротьби з еліксиром мудрості і з мечем, який допомагає герою розрізнити зло і добро, правду і неправду. Чи трапився такий шлях з нашим олов'яним солдатиком? Ні. Він пройшов цей шлях, але чи знайшов він той еліксир? Чи знайшов він той меч? Так виглядає, що ні. Так виглядає, що якщо ми не робимо вибір правильний в нашому житті, то нас все одно життя покидає, як ту тряпку в центрифузі. Ми будемо тонути, ми будемо помирати в чреві у кита, але якщо ми не будемо діяти, ми не зможемо вийти переможцем свого життя. Нам не буде з чим повернутися в реальний світ. Ми не знайдемо свою магічну силу, яка зробить нас реалізованими людьми, з якою ми зможемо повернутися в реальний світ і поділитися цим знанням, цією мудрістю з іншими людьми.
До речі, випробування мовчанням – це досить розповсюджений прийом, яким користувався Ганс Крістіан Андерсен. А саме він написав цю казку. Ще була казка «Дикі лебеді», де головна героїня мовчала для того, щоб сплести з крапиви рубашки, які вона накине на своїх зачарованих братів, щоб вони перетворилися знову з лебедів в людей. Мовчання – це було випробування і для русалоньки. І ми знаємо, як трагічно закінчилось її життя. В оригінальній казці, а не в інтерпретації Діснея, який зробив хеппі-енд. Ну, тому що Голлівуд або Дісней не може по-іншому. Якщо подивитися на творчість Андерсена, ми побачимо, що дуже багато казок, які він написав, мали трагічний кінець. Вони були дуже неоднозначно щасливі. І саме тому нам вони так подобаються, тому що вони ближче до життя, аніж видуманий, вилизаний мармеладний сюжет. До речі, «Дикі лебеді» – це друга моя улюблена казка. І там, і там ми бачимо випробування мовчанням. Але як по-різному це було мовчання. Мовчання принцеси з «Диких лебедів» було тому, що вона мала місію. Вона мала визволити своїх братів. Яке різне мовчання? Можемо сказати, що мовчання олов'яного солдатику слугувало його его. Воно не слугувало людям, воно не слугувало досягненню певної мети. А ось принцеса в «Диких лебедях» мовчала, тому що це була її зброя. А тепер висновок. Що я зрозуміла з цих сюжетів казок, перечитаних вже мною, дорослою людиною? Я зрозуміла, що мовчання і терпіння дуже часто буває беззмістовним. Або відбувається із-за страху, або відбувається через те, що ми реалізуємо оцей казковий міфологічний сценарій, який ініціювався улюбленою казкою в дитинстві. Тож моя вам порада – перечитайте свої улюблені казки, і я думаю, багато хто з вас побачить там ті сценарії вашого життя, які повторюються раз за разом, і які, можливо, треба переписати для того, щоб стати більш щасливим, стати реалізованим і стати успішною людиною. Якщо вам був цікавий цей розбір казочок Ганса Крістіана Андерсена, підписуйтесь на наш канал, а також в коментарях під цим відео ви можете написати про свою улюблену казку, а також про те, що саме вас вразило, або в позитивному, або в негативному сенсі, і ми спробуємо в наших наступних випусках проаналізувати ваші пропозиції. Тож до нових зустрічей!